Створення світлом – це мова Всесвіту, це сила творіння, віртуозність балансу і божественне вирівнювання. Світло поєднує всі цивілізації, світоч посилив злиття. Відтепер полум'я Творця всюди. Структуруються Майя і космос, квітка життя Всесвіту створена. У єдності з великими істотами, в співтворчості зароджуються екстраординарні можливості. Гігантський стрибок, де все заспокоюється, любов тріумфує, все дише в унісон у синхронності з Отцем Творцем. Ми є хранителі нових частот.